Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини і зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке?
Я не знаю. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним.
За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пациентов тьма.